Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Сьогодні розкажу, що я робив у майстерні. Розробив ще одного пальничка, такого, що вже б'є більш центральнішою струйкою. Зараз я покажу, підпалю. Пропан під'єднаний. Так, зробив такий собі горн маленький, щоб напаювати різці, щоб даром не гратися із пальничком. Заодно напаяв різці. Отакий на металоломі забрав, була поламана державка. Я її трошки підварив і припаяв пластинку з Ч П У. І буде десь внутрішній розточний або підрізний. Тобто такий потужний різець. Потім я вже вспів поламати отакий маленький у мене був. Теж напаяв сюди пластинку. І був поламаний теж на металі, взяв державка відрізний. Ну, припаяв пластинку так. Не знаю, вона напевно що зламається, але мені ж паять треба вчитися. Так. Тепер побалував себе трохи токаркою. Виготовив ролики для гранулятора. Воно все калене, точив ельборовим різцем, все блистить. Вже з'єднав його, посадив пресом, подшипнички. Коротше, все крутиться ляльон. Оці шайби десять і дев'ять, болти десять і дев'ять. Коротше, все красота. Підшпонку вже є, вал вже готовий, на матрицю заготовка є. Скоро буду виготовляти. Так, шестерня була така косозуба, то я вирішив залишити і побачу, як воно буде реагувати на грануляторі. Може буде і краще, воно не буде гуркотіти зубами по, по тих по отворах. Бо і точиться воно набагато легше, воно тільки шипить, не, нема удара, а тільки шипить. Так, показую пальничок. Чикс. Так, надо ж запальничку як мінімум. Так, газ пішов. Опа. Так, це у нас горить чистий пропан. Тепер додаємо повітря.
Бомба ракета. Можна ще додати пропану. Вот так вот кирпичик нагріває до красна. Ну, я скажу, що різці швидше напоює, ніж ота була широка. Трошки розібрався, що за що відповідає. Тепер можна робити. Оцей пальничок буде продаватися. Хто захоче, тисячу гривень. Од'єднав від своїх шланг, бо в мене з цим. І все, і він вже поїхав. А я собі виготовлю ще. А мені буде опит, а вам пальничок. Ну, паять дуже легко. Все остальне плаве, латунь, алюміній вообще без питань розплавляю. Все, пишемо коментарі. Всім пока.